Да? Куди його, да?
Почув у відповідь на пропозицію руки і серця омріяне «так». Військовослужбовець 65-ї окремої механізованої бригади на позивний «Сержант» освідчився коханій біля стели Оріхівського району.
Війна, вона нас поєднала. Світлана так же само поєднує війна, так як вона з прифронтової зони і ну, нема краще, де, нема реально гарнішого місця. Все сіре, все військове, все просто лісосмуги та й поля.
Мені подобається це місце, і його освідчення мені було дуже-дуже-дуже неочікуване.
Він для неї сонечко, вона для нього зозулька. Їхня історія кохання розпочалася півроку тому, коли Андрій з позиції після бойового завдання поїхав купувати обід. А Світлана зробила для нього найсмачніший хот-дог, який змінив їхнє життя.
Ми обмінялись телефонами, він запросив мене вечором зустрітися, погуляти.
Війна війною, але обід по розпису. І там по будка така продають хот-доги, шаурма і так далі. От і там я побачив Світлану. Заговорив до неї, зажартував.
Андрій каже, рішення освідчитися Світлані було чи не найкращим у його житті. Він ретельно все спланував, аби дівчина завчасно ні про що не здогадалася.
Я дуже переживав. У мене перший раз в житті я відчув, що як це так стоїш на ногах і коліна трясуться. Я не знав, що це за відчуття, бо я такого ще не мав ніколи. Ну і так, я вийшов, підійшов до неї з квітами. І перше, що я від неї почув, ти на приколі, і я думаю, ого, це все, це фіаско, коротше, провал. Але ні, вона сказала так, і я зрадів.
У мене тряслися руки, у мене <laughs> тряслись коліна. Ну, я спочатку побачила, я злякалась і думаю, а що робити? <laughs> Що казати? Я його поцілувала, обняла і сказала так.
32-річний Андрій та 21-річна Світлана кажуть, це було кохання з першого погляду. Від самого початку зрозуміли, що і декілька годин один без одного – мука.
Я постійно думаю про нього. Коли його немає, коли він уїжджає, постійно передивляюсь фото, відео.
Це смс-ки, це на день по 1000 разів, я тебе люблю, це що я так пишу, що вона пише. Чого чекати, для чого відкладати. Війна дала переоцінити всі цінності, які є. Так що вже хочеться приходити до жінки, додому, до дитини.
А зараз пара насолоджується кожною миттю, проведеною разом, та готується до весілля.
Дуже смачно готую супчик і фарширований перець.
Андрій теж молодець, може картошечку пожарити.
Моя зозулька.
Андрій та Світлана зізнаються, їхнє кохання допомагає їм легше переживати війну.
З ним мені дуже легко, так спокійно. Я не так боюсь вже, так легше. Вже і не думається про ту війну.
Я радий, що знайшов Світлану. Мені ця війна йде зараз легше, якщо чесно, чим попередніх 2 роки.
Так що, якось так. Шукайте любов і живіть, поки є можливість.
1 лютого Андрій та Світлана одружаться у Запоріжжі, а далі планують повінчатися на батьківщині військовослужбовця – Івано-Франківщині. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.